З 23 грудня школярі Рівненщини підуть на зимові канікули. Деякі відпочиватимуть 2 тижні, а інші повних 3. Тому що певні школи відмовились від осінніх канікул. Скільки таких – далі у прямій мові.
Десь понад 300 закладів загальної середньої освіти мають канікули 3 тижні і 200 закладів, біля 200 закладів загальної середньої освіти мають канікули 2 тижні. Чому так? Тому що в межах автономії заклад освіти самостійно приймає рішення про структуру навчального року. Відповідно, у деяких закладах освіти не було осінніх канікул, і ці канікули приєднали, власне, цей тиждень до зимових канікул. Якщо говорити про місто Рівне, то місто Рівне з 23 грудня йде на двотижневі канікули. Окрім трьох закладів приватних загальної середньої освіти, в них канікули починаються трішки пізніше.